Сьогодні хочу показати вам нашу новинку від бренду SNAIGE. Це завод Eldom, Болгарія. По-перше, це пласка модель, що впишеться в малогабаритне місце, тому що в глибину він до 300 мм. Можна керувати цим водонагрівачем через застосунок у телефоні. Також є режим, що дозволить працювати в нічний період з низькими витратами, тижневий програматор, таймер зворотнього відліку, що буде відображати вам час, що залишився до завершення нагріву води. Також режим Powerful, що дозволить вам приготувати теплу воду для першого душу за лічені хвилини. І такі водонагрівачі є у нас з літражем 60 літрів та 80. Для більш детальної інформації ви можете нам написати у директ або зазвонити за номером вище.